Привіт, друзі! Ви на каналі Красиві історії. Мене звати Ірина Білан, і сьогодні я прочитаю вам своє оповідання, що називається «Метелик». Тож, почнімо.
Метелик. Жив-був метелик. Треба сказати, що це був надзвичайно гарний метелик. У нього були яскраві блакитні крильця з тонкими сріблястими візерунками. Жив метелик у чудовому саду і цілими днями безтурботно пурхав з однієї квітки на іншу. Квіти любили метелика, і кожна квітка кликала його до себе. Метелик теж любив квіти, але найбільше часу він проводив зі своїм другом, червоним тюльпаном, що ріс усередині саду. Метелик завжди з радістю прилітав до нього, зручно вмощувався на пелюстках, і вони довго-довго розмовляли. Тюльпан пригощав метелика солодким нектаром і легенько гойдав на своєму пружному листі. Увечері метелик повертався у свій затишний будиночок у гілочках яблуні і у чудовому настрої лягав спати, щоб вранці знову пурхати серед яскравих квітів.
Та одного разу метелик довше, ніж зазвичай, затримався в саду. Настали сутінки, і тієї миті, коли метелик уже збирався сховатися у своєму затишному будиночку, він побачив неймовірну квітку. Нічого прекраснішого метелик у своєму житті ще не бачив. Квітка була велика, помаранчевого кольору і своїми довгими напівпрозорими пелюстками, здавалося, торкалася неба. Квітка змінювала форму, гойдаючись на вітрі, і утворювала навколо себе дивовижне коло світла. Метелик, як заворожений, полетів до квітки. Він хотів якнайшвидше познайомитися із нею і запропонувати свою дружбу. Але щойно метелик наблизився до дивоквітки, його боляче обдало пекучим жаром. Метелик жалібно ойкнув і відскочив від квітки. Невже вона не бачить, який я гарний? І невже вона не хоче зі мною привітатися? Подумав метелик. Ні, такого не може бути, вирішив він, адже я такий гарний. І знову спробував наблизитися до дивоквітки. Квітка різко повернулася в його бік, і метелик ледь встиг відскочити від нової хвилі згубного жару. «Що ти робиш, дивоквітко?» – закричав метелик. «Хіба ти не бачиш, що я хочу познайомитися з тобою? Ти найкрасивіша квітка з тих, що мені доводилося бачити, і я хочу дружити з тобою». Так, я справді надзвичайно гарний, і ніхто не може зрівнятися зі мною, самовдоволено промовила дивоквітка. Що ж, я зовсім не заперечую проти нашої дружби, але попереджаю, у мене дуже складний характер. Я не боюся труднощів, вигукнув метелик. Я маю добру вдачу, і ми можемо стати справжніми друзями. Скажи, як тебе звати?
Я вогонь, відповіла дивоквітка. Я мудрий та сильний. Я можу розповісти багато дивовижних історій, не те, що інші. Але пам'ятай, заради мене ти маєш відмовитись від усіх інших друзів.
На мить метелик задумався. Він згадав про інші квіти, над якими він щоденно пурхав і з якими весело гомонів. Серце його болісно стислося, коли він згадав про червоного тюльпана, про їх довгі щирі бесіди, про ароматний нектар, яким пригощав червоний тюльпан. Але вогонь нестримно вабив загадковим світлом. Він блищав, жонглював іскрами і легким потріскуванням перемовлявся з зірками. Це ні на що не схоже. Так, я згоден, відповів метелик. Ну що ж, прищурився вогонь, тоді йди до мене і дозволь мені торкнутися твоїх ніжних крилець. Метелик весело посміхнувся і сміливо пурхнув до вогню. Як тут добре і тепло поруч з ним, промайнуло в голові у метелика. Але тієї ж миті вогонь розвернувся і боляче ляснув метелика, ледь не знищивши його ніжних крилець. Метелик із жахом відскочив. «Що ти робиш?» – вигукнув він, ледь не заплакавши від образи. «Ти хочеш грітися моїм теплом і нічого не давати натомість?» – зверхньо обізвався вогонь. «Я йду», – промовив метелик, – «і більше не повернуся до тебе». Вогонь тільки засміявся у відповідь. Метелик гірко заплакав і повернувся до свого будиночку. Його крильця боліли, але ще більше боліло у серці. Він ще трохи поплакав і заснув. Вранці метелик прокинувся, як завжди, у гарному настрої. Крильця вже не боліли, але потім він згадав про вчорашній вечір, і серце жалібно защеміло. Метелик виглянув із свого будиночка. Знайомі квіти привітно закивали голівками, а червоний тюльпан помахав пружним листочком. Метелик спорхнув і підлетів до свого друга. «Доброго дня, друже!» – промовив тюльпан і простяг метелику краплину ароматного нектару. Метелик із задоволенням взявся за ласощі. «Знаєш, тюльпане, вчора я познайомився з однією дуже гарною квіткою. Його звуть Вогонь. Ти щось про нього чув?» «Так, метелику, я чув про нього багато різних історій. Я бачив, як ти вчора полетів до нього. Я кричав тобі слідом, бажаючи зупинити тебе, але ти не чув».
Чому ти хотів зупинити мене? Я завжди знайомлюся з новими квітами, які з'являються в нашому саду. Вогонь уже давно живе у нашому саду, відповів тюльпан. Але він розпускає свої пелюстки лише з настанням пітьми. А що він робить удень? Здивувався метелик. Хіба йому не хочеться поніжитися у променях сонця? Ні, метелику, він не любить сонця. Він завжди хотів затьмарити його, але в нього це ніколи не виходило. Тому тепер він з'являється тільки вночі, коли сонце вже лягає спати. Поряд з вогнем так тепло, задумливо промовив метелик. Тільки іноді його пелюстки обпікають.
Обережніше, метелику, його пелюстки можуть спопелити твої ніжні крильця. Кажуть, вогонь занапастив уже багато метеликів. Я не вірю, що така гарна квітка може занапастити, недовірливо промовив метелик. І одразу замовк, згадавши, як вчора вогонь ледь не спалив його крильця. Невже він може спалити мої крильця, якщо я буду його другом? Так, метелику, може. Він може навіть спалити тебе цілком. Не ходи до нього більше, застеріг тюльпан. Метелик задумався. Він згадав, як вогонь змінював свою форму, як переливались його пелюстки і як потім боляче він хльоснув по крильцях. Це він, напевне, випадково. А може, я й сам був необережним і підлетів занадто близько. Я, мабуть, злітаю ще сьогодні, промовив метелик. Ні, не лети. Подивися, як добре нам разом, як тебе люблять усі квіти. Ввечері можна раніше лягти спати, щоб вранці зустріти сонце. Метелик згадав, що сьогодні, коли він прокинувся, сонце було вже високо, але раніше він любив зустрічати світанок. Так, любий тюльпане, ти маєш рацію. Я не піду сьогодні до вогню. Промовивши ці слова, метелик знову повеселішав. Він став пурхати садом, а червоний тюльпан милувався своїм другом, злегка погойдуючись на вітрі.
Коли настав вечір, метелик поспішив у свій будиночок. Він вже хотів зачинити дверцята, як раптом побачив помаранчеві відблиски. То був він, вогонь. Метелик зупинився. Ні, я маю раніше лягти спати, щоб завтра зустріти сонце разом з тюльпаном, сказав він собі. Але вогонь був такий гарний. На тлі темно-синього неба він привітно посміхнувся метеликові і поманив його до себе. Я на хвилиночку підійду, привітаюся, бо він вирішить, що я його боюся, подумав метелик. І, затамувавши подих, полетів до вогню.
Вогонь сьогодні був надзвичайно гарний. Він неквапливо підіймав свої пелюстки, злегка погойдуючись. «Доброго дня, метелику! Радий тебе бачити», – заговорив він. «Ти сьогодні такий гарний, твої крильця переливаються всіма кольорами веселки. Ти найкрасивіший метелик з усіх, що мені доводилося бачити». Метелик задоволено посміхнувся. Він відразу забув колишні образи і всі застереження червоного тюльпана. «Дякую, любий друже», – заговорив метелик. «Розкажи мені, про що ти розмовляєш з зірками?» «Ми розмовляємо про Всесвіт. Зірки кажуть мені, що раді бачити мене на темній планеті. Завдяки мені наш сад можна побачити навіть з небес». «О, як це чудово! Це просто дивовижно! Як приємно бути поряд з тобою!» Вогонь зневажливо посміхнувся і сказав: «Ніхто не може бути поряд зі мною. І ти теж». «Але чому?» – спантеличено запитав метелик. «Для того, щоб бути поруч, потрібно стати частиною мене, а це не так просто». «Стати частиною тебе? Це означає сяяти так само, як і ти? І теж вміти розмовляти з зірками?» Замріяно проговорив метелик, захоплено дивлячись на співрозмовника. «Саме так. Але для цього потрібно повністю забути про все, підійти до мене близько-близько і дозволити обійняти себе. Але на це здатні лише ті, хто може по-справжньому любити і бути вірним другом. Всім подобається дивитися на мене, але ніхто не здатний пожертвувати собою, щоб стати частиною мене». «Я здатен!» – вигукнув метелик. «Я хочу бути поряд з тобою, слухати, як ти розмовляєш з зірками, дивитися, як ти жонглюєш іскрами і граєш з вітром. Я хочу бути частиною тебе, і мені все одно, що буде зі мною». «Ти лише маленький метелик, ти побоїшся наблизитися до мене і відступиш, як учора». «О, ні, я сильний! Поряд з тобою я нічого не боюся. Вчора я не знав, що це потрібно для того, щоб бути з тобою. Я готовий довести, що ми справжні друзі». «Тоді йди до мене. Я хочу торкнутися твоїх крилиць», – тріскучим голосом промовив вогонь. «Іду», – прошепотів метелик і кинувся до вогню. Тієї ж миті він відчув пекучий біль, яскраве світло змінилося темрявою, і метелик знепритомнів.
Метелик розплющив очі і відразу ж зажмурився. Навколо все було червоним. Метелик напружено скрутився в клубочок, чекаючи знову відчути нестерпний пекучий біль. Але нічого не відбувалося. Тоді він поволі розплющив очі. М'яке червоне світло оточувало його, але замість згубної спеки навколо була приємна прохолода. «Де я?» – подумав метелик. Метелик підвівся на ноги. «Ти живий? О, яке щастя!» – почувся радісний голос тюльпана. Метелик нарешті зрозумів, що знаходиться серед пелюсток червоного тюльпана, і дуже зрадів. «Любий тюльпане, я думав, що вже ніколи тебе не побачу. Як я тут опинився? Я пам'ятаю, що вчора сталося щось страшне». Метелик насупився. «О, так, я згадав. Там був вогонь». На очах у метелика з'явилися дві крихітні сльозинки. «Напевно, я й справді не можу бути поряд з ним», – промовив він ледь чутно. «З ним ніхто не може бути. Він уже занапастив чимало інших метеликів і навіть квітів у нашому саду. Все, що стикається з ним, перетворюється на попіл. Поглянь, що лишилося зараз там, де він учора з тобою розмовляв». Метелик виглянув зі свого укриття і побачив чорну, потворну пляму і невелику жменьку сірого попелу та вугілля на тому місці, де вчора вогонь погойдував своїми яскравими пелюстками. Метелик якийсь час мовчки дивився на попіл, а потім тихо промовив: «Так ось чим я був би зараз. Купкою попелу, якби не... Але як я потрапив сюди?» – спитав метелик. «На щастя, вчора поруч гуляв вітерець. Коли ти знепритомнів, він підхопив тебе і приніс до мене». Тюльпан не сказав метеликові, що це він, коли побачив, що метелик прямує до вогню, почав благати вітер врятувати його. І тільки завдяки його благанням метелик зараз живий. «Як добре, що вітер виявився поруч», – безтурботно промовив метелик, розправляючи свої тоненькі крильця. «І тобі дякую, що дав мені притулок», – додав він. «Ну а тепер мені час. Я хочу погуляти садом, погомоніти з моїми друзями. Бувай, тюльпане, до зустрічі». Метелик зіскочив з червоних пелюсток і полетів, радісно наспівуючи пісеньку. Червоний тюльпан помахав йому вслід, але метелик цього не помітив, оскільки жодного разу не озирнувся. Тюльпан довго дивився йому услід, милуючись його яскравими крильцями.
А потім став готувати ароматний нектар, сподіваючись, що метелик ще повернеться, і він зможе його пригостити улюбленими ласощами. На цьому закінчується оповідання «Метелик». Але не закінчується наше знайомство. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. До зустрічі на каналі Красиві історії. З вами була я, Ірина Білан.